Це Світлана Кушнір на каналі «InterVizor». Будемо говорити зараз з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Говорити будемо про те, що відбулося на вихідних. Напад на одного з співробітників ТЦК, який закінчився у Пирятині смертю працівника територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Вибухи у Рівненському ТЦК, вибухи у Павлоградському ТЦК. Що відбувається, це можна подивитися по соцмережах. Одні радіють і кажуть, ну ось на людоловів прийшла, як то кажуть, справа полювати. Ще раз підкреслюю, ми просимо вас бути толерантними і розуміти, що навіть під час воєнного стану порушувати законодавство України і влаштовувати суд Лінча не можна. А інші говорять, що, до речі, самі ж працівники ТЦК повідомляють, що тепер вони готові після перетину червоних ліній застосовувати табельну чи нагородну зброю. Про це сказав один з представників на позивний «Дончанин» Борис Овчаров, якщо я правильно пам'ятаю. Тарасе, що відбувається в країні? Як ми взагалі могли допустити, я, звичайно, питаю в розрізі, як влада могла допустити до того, щоб зараз одна частина суспільства пішла стінкою на іншу, причому у кожної з цих стін є зброя.
Ну, давайте так. Ми не знаємо, наскільки є там російський слід, тому що росіяни активно намагаються намацати ту точку, яка дозволяє розхитувати суспільство. Я впевнений, що все це роки, 3 роки робиться, але ну не вдається їм масових терактів зробити. Це ще раз говорить про ну достатньо якісну роботу, в першу чергу СБУ, тому що це контррозвідувальна діяльність. Ну, бувають, десь знаходять, хтось кого стріляє і так далі. Але ми повинні розуміти, що працівники ТЦК – це є військовослужбовці, так, сухопутних сил. Якщо проти них буде застосовувати зброю, вони мають все моральне право застосовувати зброю у відповідь. Ну, хтось когось відстрелять, якщо хтось думає досі, що проти армії можна піднімати голос, так, то будуть наслідки, вони повинні це розуміти. Тому що от нещодавно було інтерв'ю з цього, знайшли полонених, які мобілізували на окупованій території. Щось там ніяких протестів немає. Взяли, зробили, забрали і все. Тому що там ніхто там тобі нічого не говорить. Якщо ти хочеш концтабір в країні зробити, якщо прийдуть ці, ну, значить, ти будеш відповідати за наслідки. Тому я думаю, що держава повинна захищати, в першу чергу, власних воїнів і так далі. Тих, хто там в мережах говорить, ну ми не знаємо, скільки там ботів, раз, по-друге, тих, хто там говорить, ну є в країні приблизно від 5 до 10% колаборантів потенційних, які досі чекають на Путіна. Так що це в будь-якій країні існує, так, тому випадки в Україні не є такими, от, можна сказати, чимось тими, що виходять за межі можливості і так далі. Тому, так що така ситуація.
Хоч в цій частині нашого спілкування хочу ще додати питань. Ну, а як тоді реагувати суспільству на дії, дуже часто, які межують з протиправними, працівників територіальних центрів комплектації, які ми бачимо, і навіть міністр оборони Рустем Умєров сказав це слово страшне, бусифікація, коли ну, в не дуже добровільний спосіб чоловіків призовного віку мобілізують на фронт. Як на це реагувати?
Ну, давайте так, є випадки, ніхто це не заперечує, та не вони настільки масовими. Є люди, які спокійно приходять, мобілізуються, оновлюються і так далі. Росіяни активно просто цим робити. Тим, хто так чимось там незадоволений, може поїхати на окуповану територію і там спробувати щось ввякнути стосовно того, що там хтось приїжджає, щось скаже. Це просто заберуть і все. Тому я вважаю, що в даному випадку є конкретні дії, так, є закон і все, що з цим пов'язане. Тому я тут вважаю, що більше розмов це слід розуміти, є армія, є держава, є життя. По-іншому воно не може бути. Єдине, що мене турбує, що ми часто стосовно мобілізації часто говоримо тільки про армію. Армія – це тільки частина оборони. Мобілізовано повинно бути суспільство, тому що у нас тил розслаблений, так, чомусь всі від чогось втомилися, як вони говорять, від війни. А від чого ви втомилися? Від того, що ви там продуктові картки маєте, як в Британії під час війни, маєте там роздача, наприклад, тканини, побутових речей по картках, розподіл у вас є і так далі. На що ви скаржитесь? Ми повинні розуміти, що тил повинен організований бути так, щоб максимально було залучено виробництво зброї в першу чергу, тому що питання не в кількості людей, тому що росіян більше людей. А в даному випадку ми говоримо про те, що без перенесення війни на територію Російської Федерації цю війну виграти неможливо буде. А це питання в тому, скільки людей працює в виробництвах, організоване виробництво, серійне виробництво, скільки грошей виділяється і багато чого іншого. Чому там не, наприклад, не лібералізований експорт ВПК, підприємств ВПК, тож вони завозили гроші в країну і гроші отримували на підтримку виробничих циклів, забезпечена секретність підприємства ПК, спрощений порядок виробництва, менше штрафів на виробників і так далі. Тому не навколо цього у нас дискусія в дійсності йдеться. І тому, що без перенесення війни на територію Росії, ну, важко буде виграти цю війну. От бачите, як там СБУшники калашматять по цьому, по НПЗ, по нафтопроводах. Я думаю, що там проблеми будуть виникати у росіян. Ну, це добре, це працює. Для цього не потрібно мобілізувати людей в армію безпосередньо, а потрібно більше, щоб люди були організовані в тилу для забезпечення армії зброєю відповідно.
А пане Тарасе, з точки зору антикризового піару або антикризових дій, чи почуло суспільство заяви Михайла Драпатого, командувача сухопутних військ з Збройних сил України, генерал-майора, який різко висловився стосовно нападів на працівників ТЦК, тим паче смерті при виконанні повноважень працівником територіального центру і соціальної підтримки? І, власне, чи почуло це суспільство, чи, як то кажуть, потонув його спіч в основній масі інформації, бо кліпове у нас уже мислення, ми так сприймаємо все дуже багато, а його заяву почули тільки, ну, журналісти, можливо, і спеціалісти, і військовослужбовці.
Ну, якщо не почули, якщо там хтось додумається стріляти військовослужбовця, парочку людей пристрелять, і все швидко всі зрозуміють. І я впевнений, що після цього бажаючих просто не буде. Що тут можна сказати? Якщо хтось не почув, то це його проблема. Так можна сказати.
Я нагадаю, що Михайло Драпатий сказав, що постріли і вбивство військовослужбовців, тому що працівники територіальних центрів комплектації і соціальної підтримки – це військовослужбовці. В тилу неприпустимі, це червоні лінії, які не можна переходити суспільству. Ну і звернувся таким образом до кожного українця для того, щоб вони розуміли, що відбувається. Власне, друга частина нашої зустрічі буде присвячена все ж таки, продовжуємо темі, яка дотична до військової. Міністерство оборони вже знову, здається, знаєте, як то кажуть, ніколи такого не було і знов. Вже знову у січні і в лютому тепер уже продовжуються, струшують скандали. Не так давно, буквально там півтора тижні тому, міністр оборони Рустем Умеров, до речі, по ньому зараз є кримінальне провадження, як я розумію, там підозра, що він перевищив службові свої обов'язки, Не підтвердив і не продовжив, не підписав контракт з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, яку напередодні затвердила наглядова рада. Тимчасовим виконувачем обов'язків призначив керівника державного оператора тилу. Це ще одна агенція при Міністерстві оборони, яка займається закупівлею, але вже цього, що дотично форми там і інших розхідних і витратних предметів і речей, займається закупівлею харчування для військовослужбовців. Ну і, власне, тепер пан Жумаділов буде це очолювати тимчасово, фактично суміщаючи дві посади в двох агенціях. Суспільство розділилося, суспільство згадує знову і знову, як при міністрі оборони Резнікові ніяк не могли визначитися ті, хто закуповував яйця, чи вони в штуках їх купляють, чи в кілограмах. А, власне, що відбувається, чому ми ніяк не можемо навести порядок в найголовнішому під час війни Міністерстві України?
Ну, яйця по 17 таки не були доведені. Тих та тусовка антикорупційних активістів, які качала Міністерство оборони, так і не довели, і не запитують НАБУ, а де розслідування. Чогось одразу ж заглухло. Та сама тусовка, в тому числі, допомагала там це Безруковий качати Міністерство оборони. Цим бардаком треба закінчувати. Хто це такі? Хто це такі? На кого вони працюють? Моя позиція так: розігнати всіх до біса, прибрати всі ці наглядові ради, що вони роблять Міністерство оборони, що там іноземці роблять, скільки з них на Путіна працює. Не треба мені розповідати, що вони гроші не беруть, якщо буде це рада. Бо конкретна агенція повинна підпорядкована конкретному міністру оборони, який повинен бути військовим кадровим, як і ті, хто закуповує зброю, повинні бути кадровими військовими, які розбираються, що закуповувати, як закуповувати і так далі. Хто з цих людей взагалі має стосунок до армії? Ані Безрукова, ані Умєров, ані це Жумаділов. Хто вони такі взагалі? Що це за тусовка? Розігнати до біса всіх, якщо вони допустили таку ситуацію. Так? Я вважаю. Міністерство оборони повинні бути військові, які знають, що закуповувати, як закуповувати і так далі. Що це за люди, які там сидять, там щось пиляють і займаються інтригами, мені не зрозуміло. От моя та позиція така.
Окрім того, я нагадаю, що Міністерство оборони має бути демілітаризовано насправді, бо ми йдемо і маємо відповідати стандартам НАТО.
Хто демілітаризовано? Яке НАТО? Яке НАТО? Нас НАТО беруть, а пішли на, вибачте, з НАТО. Коли будуть брати в НАТО, тоді будемо робити. Нам потрібно зараз, щоб робити так, як потрібно. Що значить демілітаризовано? Ну, знімуть погони, колишні полковники будуть сидіти там. А то понабирали якусь шушеру, яка тільки займається інтригами, яка не в біса нічого робити. Ну, от знімуть погони, буде вам демілітаризовано. Я просто не розумію, що значить стандарти НАТО. Нас беруть НАТО? Ні, так до побачення. Нам потрібно робити, як нам слід, а не ці всі поради різних посольств, які такі раді будуть, якщо рухне Україна. Їм легше буде і так далі. Тому я всю цю туфту не вірю. Я вірю в те, що працює насправді.
Ну, ще додам, що Міністерство оборони мало би вже запровадити, фактично створити законопроекти, і у нас мала би запрацювати справді військова юстиція, тому що те, що відбувається зараз з генералами за провал оборони на Харківщині у травні 2024 року, якось складно оцінити, якщо, наприклад, розслідування веде Державне бюро розслідувань, яке чомусь дивиться лише на кримінальний кодекс, де є порушення з цього приводу, але забуває, що є ще інше коло законодавчих актів, на які потрібно спиратися. А також ще у березні 2022 року Верховна Рада прийняла закон про так званий імунітет бойових командирів, коли вони виводилися, їм дозволялося фактично, вони не мають відповідальності кримінальної за ті рішення, які вони приймають на полі бою. А чому у нас вирішили покарати бойових генералів за провал оборони Харківщини 24-го року, але чомусь ДБР не цікавиться тим, а що відбулося і чому по 6 напрямках на нас напали росіяни у лютому-березні 2022-го?
Цивільні не можуть судити військових. Повинна окрема юстиція бути, і прокуратура, і дізнавальний орган, і суди. Коли там ДБР починає щось там вякати кудись, там щось дивитися, що ви там щось розвідку не подивилися, да, ти хто такий, щоб сидіти і взагалі запитувати військового? У нього своя логіка. Якщо так зробив, значить зробив. І ти хто такий? Ви знаєте, абсолютно дебільна ситуація. Сидять люди під броню, які запитують військових, чому ви там щось не так зробили. Цей маразм треба припиняти, повинна бути військова юстиція, і військових можуть судити тільки військові.
Тарасе, тут такий момент. В складі Міністерства оборони є департамент військової юстиції, який лише, здається, 24 чи 23 року організований, але поки що він не напрацював ніякого закону, законопроекту. Питання тоді до профільного комітету, який мав би цим опікуватися, і про це йому весь час наголошують з 2022 року, а й то й раніше, тому що якраз військова юстиція, хоч ми і про НАТО тут і згадуємо, але все одно це одна з вимог, яким ми маємо відповідати, якщо ми дійсно там колись долучимося до цього альянсу, а скоріш за все.
Ну, слухайте, відповідати чому? Ну, відповідати нам слід слідувати в своїх інтересах, а то нам починає щось говорити, відповідати якимось критеріям країни, які вже до біса самі давно не воювали. От і все. Я знаю, там, що говорила одна з вимог, там не відповідає якимось європейським критеріям, що там не може якась подвійна присяга бути. Ну, цю тут туфту, яку нам ці грантажери починають розповідати. Ось, слід виходити зі своїх інтересів, її створювати. А чому не створена, це питання більше до законодавчого органу влади.
Ну і наостанок, якщо вже згадали про грантожерів, побачили, як тільки припинили на 90 днів допомогу від одного з найбільших американських фондів українським розбудовникам демократії і представникам громадського сектору, почали закликати своїх глядачів там донатити, бо не виживуть, говорять. Так важко жити в світі, виявляється, якщо ти живеш за свої. При тому, що більша частина ЗМІ, про які там пані Романюк розповідала, що вони на гранти живуть, це неправда, вони живуть за свої. А ось найбільші ЗМІ, на які ми там дивимося і рівняємося, це ж, мабуть, стандарти BBC, вони одні з перших, і та ж «Українська правда», і та ж Бігус.Інфо сказали, що якщо ви не будете нам донатити, мабуть, ми дуже скоро ще трошки поживемо на якісь залишки, а потім, мабуть, або скоротимо персонал, або взагалі закриємося.
Ну, значить, таке життя, що можу сказати. Я так би, <laughs> ну, немає фінансування, закривається. Ну, думаю, вони десь знайдуть фінансування і так далі. Ну, судячи з настроїв Трампа, він взагалі збирається розпускати USAID.
А що ж тоді робити? У нас же ж питання навіть тут не лише в тому, що USAID фінансувало громадський сектор і всі антикорупційні громадські організації. А питання в тому, що після 2024 року, а Під час 2024 року, коли держава сказала, що потрібно забрати частину бюджетів у місцевих громад, місцеві громади побігли співпрацювати з фондами, щоб, ну, свою якусь стійкість фінансову таким чином підтримати. А окрім того, у нас Міністерство енергетики з USAID співпрацювало, і Міністерство економіки, і Міністерство соціальної політики.
Ой, я вас запевняю. А тут по іншим програмах. Ну, слухайте, давайте так. Всі ця допомоги безкоштовної не буває. Ніхто нікого не годує безкоштовно. Це ж як пайки на округах, оця допомога. Дають тобі на 1000 гривень, а забирають 1 мільйон. Це ж вплив, це ж постійно. Вони лобіювали інтереси іноземних виробників. Я пам'ятаю, як ці грантажери не давали можливості прийняти закон про локалізацію виробництв в нашій державі. Викачували з країну 10 мільярдів доларів щорічно. Так? Ну, отак це працює допомога, там, да, так звана. Тому не слід плакати за тим, чим потрібно. Знаходити інших спонсорів, розвивати там, з бізнесом працювати і так далі. І гроші повинні в країні залишатися. По промисловості, я думаю, що, наприклад, по енергетичному сектору, я думаю, що буде якась програма, тому що це вигідно самим виробникам цього обладнання. Вони там поставлять вам обладнання, так, а потім відіб'ють ці гроші на сервісі закупівлі запчастин, які будуть для вас золотими. Так що це just business. Я не думаю, що воно там якось припиниться там по лінії Міністерства енергетики та інших речей. А інше, ну, треба всередині країни шукати гроші. Ну, наприклад, ці так звані антикорупціонери, вони фактично блокували роботу НАБУ і САП, не дають можливості перевірити їх роботу за 10 років. Не працює, не йде як боротьба з корупцією, тому що грантодавцям цікаво, щоб в країні була і квітла корупція, бо викачуються гроші на захід і так далі. Ну от, нарешті можна буде перевірити, чим займається НАБУ і САП, і багато чого цікавого можна дізнатися. Боротися з корупцією, там все грошей буде в країні значно більше. А це такі подачки, які тебе привчають, а потім ти не можеш з них злізти. І ти ще повинен там бігати, крутити хвостиками раз, і радіти, що воно тобі дали.
Тарасе, я щиро вдячна за ваші коментарі. Можливо, десь і різкуватий тон, але потрібно прокидатися, і щоб облуда з очей спала. І я думаю, що ви погодитеся, що краще жити на свої, можливо, трошки скромніше, ніж позичати чи брати безкоштовний сир, а потім виявиться, що ти у мишоловці. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Ми щиро вдячні за відповіді на наші питання.